Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі та кофти. Уцінка. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Вони всі утеплені, різних забарвлень. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром S та M буде по дві одиниці. З розміром L буде одна одиниця. З розміром X L буде дві одиниці. Всього в лоті сім одиниць. Вартість лоту тисяча чотириста сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.